Ви знаєте, я абсолютно переконаний, що якраз суди мають за будь-яку ціну втримати правосуддя у звичайних рамках. Наше суспільство, наше українське і будь-яке інше суспільство, вони постійно з чимось борються. Або з зовнішнім ворогом, як в нашому, або з корупцією, або з тероризмом, або з наркотиками, або, ну, завжди є якась ціль, <laughs> якесь зло, з яким ми боремося. І завжди існує певний соблазн підм'яти правосуддя під потреби от саме цієї боротьби. Завжди є риторика про те, що ви маєте знизити певні стандарти, певні вимоги, бо це складно, а зараз треба там всіх поганих людей побороти, а потім уже будемо нормальне правосуддя, як завжди. Давайте поборемо оцих поганих людей, там, ну, не знаю, там, корупціонерів, контрабандистів, наркоторговців, там, ну, можна перелік багато. Тому я вважаю, що ніяк правосуддя не має відрізнятися, ніяк не має знижувати свої стандарти. Я розумію, що розслідування злочинів на непідконтрольних територіях – це дуже складна справа, там дуже багато проблем. Но ми не можемо перекладати ці проблеми на потенційних обвинувачених і казати, ну, оскільки от ви не у той час, не у тому місці опинилися, то ми вас засудимо так, по спрощеним стандартам. Такого не можна допустити, інакше за що ми воюємо тоді? Як ми можемо тоді звинувачувати незаконно створені суди у порушенні права на справедливий суд, якщо ми тут будемо допускати порушення права на справедливий суд, знижуючи певні стандарти? Тому, закінчуючи, я хочу сказати, що ми маємо втримати правосуддя на належному рівні і не піддаватися цим суспільним тенденціям спростити все заради покарання поганих людей, нагородження гарних людей, а маємо застосовувати стандарти правосуддя, особливо у кримінальній юстиції, на належному рівні, як вони застосовуються і в мирний час. Звичайно, ми зважаємо на специфіку злочинів, які вчиняються, ну це і в мирний час.
I completely agree with the judge's point that it would be the wrong approach to change the rules for terrorism-related crimes. I think we get into a very slippery slope when we start to say, well, these are very serious crimes, or the interest of justice Combating impunity demands that we lower the standards a little bit. It's something we've seen in international criminal jurisdictions. I wrote about it a lot in my book, where sometimes you do see these arguments, well, come on, everyone knows that these are really bad people. We know they committed crimes. So why do we have to have all these cherished foundations of the fair trial? So I completely agree that it would be the wrong approach to dilute procedural guarantees.